Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт! Ви знаходитеся на YouTube ресурсі Футбол24. З вами Юра Гаврищак. І сьогодні у нас під прицілом дебютний поєдинок Сергія Реброва біля керма національної збірної України. Нагадаю, напередодні збірна України зіграла товариський матч в Бремені проти збірної Німеччини. Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-3, і це був ювілейний поєдинок Бундестім, тисячний в їхній історії. І у нас уже є на зв'язку Міха Юхименко, редактор Футбол24. Кажу тобі привіт, Міха.
Да, здорово.
Скажи, будь ласка, як тобі дебютний матч під орудою Сергія Реброва збірної України? Чи ти відчув якусь різницю, коли біля керма був ВО з приставкою ВО Руслан Ротань?
Так, різниця відчутна, відразу з'явився перехід з оборони в атаку, і, в принципі, рішення, які приймалися по ходу матчу, вони були осмислені, і відчувалася в них логіка, відчувався гейм-менеджмент, і це було набагато краще, ніж при Ротані, і взагалі незрівняно з часами легендарного Петра Болу.
Окей, а в чому конкретно різниця, крім переходу від захисту до нападу? І от цікавить кадрові рішення. Не випустив Ребров досвідченого, скажімо так, Маліновського, що намагався в матчі проти Англії зробити і зробив, в принципі, Ротань, перемістивши його на лівий фланг півзахисту.
Та вже з цього рішення, в принципі, з того, що не вийшов Маліновський і що вийшов Циганков у цікавій такій позиції, граючи на одній лінії з Довбиком, це вже каже про те, що проводилася робота докладна по вивченню футболістів, їхніх можливостей і вивченню їхньої взагалі форми. Що Маліновський зараз не в найкращій формі в Марселі, його критикують, а Циганков навпаки працює у Жироні на одній лінії з Кастельяносом, трішки з іншим функціоналом, але в принципі йому роль така, яка вчора він відігрував у матчі з Німеччиною, вона йому знайома по Жироні. І він в ній виглядає прекрасно, і це сподобалось те, що це помітили і це спробували використати. Вже в цьому помітна якісна робота тренерського штабу. Взагалі, якось так розпорядилися ресурсом грамотно по ходу матчу, тобто і ті ж підіймання, наприклад, Тимчика, використання взагалі цього всього правого флангу у нас. Тобто у нас вийшли, Ярмоленко грав, він трішки глибше діяв, Тимчик навпаки, він високо стартував і постійно атакував фланг, тому що він може, він біжить. І це сподобалося, що не стали в тупу використовувати Ярмоленка попереду, як це було, наприклад, у матчі з Шотландією першому при Петракові. І це спрацювало. І взагалі сама ця схема Реброва, вона сподобалась тим, що вона відійшла від канонів якихось оцих 4-3-3 з двома інсайдами в центрі і спробувала зіграти інакше, і спробувала розташувати найсильніших футболістів на полі. Це все показує те, що у нас з'явився нормальний такий серйозний тренерський штаб, який вміє працювати з наявними кадрами, знає, як їх використовувати і має ідеї. Це подобається.
Ну, там мені також сподобався правий фланг, що Тимчик, швидкість Тимчика, його фізичні кондиції використовували, а не, до прикладу, Тимчик запускав забігання Ярмоленка, який, зважаючи на вік, вже не може настільки гнатися за м'ячем і відриватися від суперників. І це було помітно. Окей, якщо ми розібрали безмежно успішний правий фланг і оборони, і атаки збірної України, то які проблеми були на лівому фланзі? І відверто, що не так з Михайлом Мудриком? Це психологія, зважаючи на момент на початку поєдинку, коли він ледь не віддав гольовий пас.
Ну, коли він не віддав гольовий пас, це, безумовно, психологія, тому що як ти там не пресингуй, але коли такі помилки відбуваються, це нерви. Весь початок першого тайму, десь стартові хвилин 15, це були тотальні нерви. Всі задумки Реброва, які були, вони по білдапу, вони, в принципі, не працювали взагалі, тому що німці накрили нас пресингом таким непоганим, і якось це поплило. Не було ніякого з боку нашого перекривання передач, все нервово, хаотично, так перестрашена була наша збірна. І от Мудрик якраз на цьому тлі першим поплив, і далі в нього виникали моменти, де він помилявся і в обороні, і в атаці. Але тут ще, ну, перше, це нерви, безумовно. Я б ще зазначив те, що він дуже багато разів в атаці запоров перспективних виходів і таких виходів, де, ну, він в першому півріччі по цього сезону, що вже минув, коли грав у Шахтарі, він, ну, це використовував отак на раз-два. А зараз він, ну, в банальних ситуаціях часто може втратити м'яч або там не помітити якийсь варіант. Це більше про психологію говорить. По-друге, проблема лівого флангу в тому, що сама схема збірної Німеччини була трішки неприємна для нашої команди, тому що там завжди там було три центрбека, і у нас тільки два футболіста пресингувало. Ми намагалися і час від часу пресингувати так активніше, але в цілому один із центрбеків постійно залишався вільним і міг проходити на нашу половину, перевантажувати наш лівий фланг оборони. Якщо ж Мудрик на нього висувався, то тоді з'являлася зона за його спиною, і німці, в принципі, весь перший тайм намагалися перевантажити цю зону. Там до 5 футболістів могло виникати в зоні Миколенка.
І Брандт класно на перших хвилинах двічі вривався йому за спину, це він вміє і це він показав. Але потім якось наша збірна адаптувалася і заспокоїлася, і навіть Мудрик став працювати краще. Тобто в нього, наприклад, я здивувався, але в нього 4 успішних спроби обіграшу із 5. Тому більше все-таки треба говорити про нерви, якісь, може, тактичні недопрацювання, але це нормально, враховуючи, що це тільки перший матч, реалізація всіх ідей, вона не могла бути ідеальною, було тільки 4 дні на підготовку.
Ну, та є таке враження, що чому перенавантажували фланг Миколенка, розуміючи, що не полюбляє часто Михайло відпрацьовувати у захисті, а якщо відпрацьовує, то імітує цей пресинг. І це було дуже, дуже помітно, що там захльобується, задихається Миколенко на лівому фланзі оборони, бо він там чи не єдиний був взагалі, йому ніхто не допомагав. І цікавить от результат поєдинку 3-3, чи він закономірний, чи зважаючи на те, що перед матчем і міністр внутрішніх справ Німеччини, і інші представники уряду розповідали, що ми не граємо проти України, а ми граємо з Україною, зважаючи на ситуацію щодо повномасштабного вторгнення Росії.
Рахунок, ну, все-таки закономірний, тому що Україна десь і пощастило нашій збірній з голами. Ну, пощастило теж таке слово, тому що той же гол третій, він прийшов після того, як Довбик натиснув на Гінтера. І такі моменти час від часу виникали у нашій команді. І взагалі цей фланг оборони у німців поганенький був. Тому тут як подивитися, пощастило, не пощастило, але просто що, ну, німці просто ще десь, мабуть, в перші 20 хвилин могли нам десь 3 закотити, якщо по-чесному. Далі вони провели поганий матч. Ну, це німці погоджуються, всі це бачать, що з такою грою німцям буде дуже важко на домашньому Євро. І, в принципі, можна було перемогти, але якось останні ці 30 хвилин від збірної України, вони такі вийшли нервовими, якось почала зникати контргра, якось почали поступово підсідати. Гравці, які вийшли на заміну, не можна сказати, що вони провалилися, але якогось прям зміни такої якісної не було помічено. Тому, мабуть, це закономірно. Німці використали свої шанси, і Україна, мабуть, все-таки прям, щоб перемогти, перемогти з рахунком 1-3, це було занадто. Але, ну, прикро все рівно якось. От я навіть зараз думаю постійно, ну, пощастило, не пощастило, пощастило, не пощастило. Важко сказати. Прикро, що ми втратили цю перемогу, але Товарняк нічого страшного.
Ну, та нічого страшного, але зважаючи на заміни, проведені Сергієм Ребровим, чи вони, власне, вплинули на гру і вплинули на ці два голи? Чи це спрацював фактор Кая Хаверца, з яким двічі не впорався Матвієнко?
Ну, тут швидше фактор Матвієнка, ніж Хаверца, тому що, ну, в принципі, німців, якщо так подивитися, після їхньої цієї серії замін, всі шість замін вони провели всередині другого тайму, ну, там на початку тільки дві були. І нічого такого прямо вони не створили. Ну, ми з моїм колегом Романом Саверійом десь за кілька хвилин до гола говорили, що німці, ну, це щось, ну, дуже слабенько, якийсь ватокат, постійні якісь перекочування в центрі і подача з флангу, і більше нічого, і якось не вірило, що німці навіть з цього відіграються. Ну, дуже, дуже розчарувала збірна Німеччини. Але потім ці дві помилки Матвієнка все-таки вони зіграли вирішальну роль. Якби не було цих помилок, то не факт, що Німеччина відігралася, швидше за все не відігралася. Помилки суто індивідуальні і систематичні такі для збірної України, вони симптоматичні, я б навіть сказав, тому що, по-перше, всі захисники збірної України погано відчувають себе, коли ці закидання довгі відбуваються, коли подачі. І десь Рюдігер, мабуть, відчував, коли видавав цю подачу на Хаверца, щоб треба подавати кудись там, де Матвієнко розташований. І це працювало. Ну і сам Матвієнко, якщо чесно, ну прям, щоб сказати, що він захисник-захисник, ні, він не захисник прям топового класу, в нього завжди виникають проблеми зі скануванням простору, він слабенький у повітрі, його завжди сильним боком була гра в пас, але навіть у цьому матчі її в нього відібрали, тому що за пас відповідав Забарний. Відповідав так класно, що навіть забулося, що Матвієнко взагалі-то там восени був один із найкращих по просуванням м'яча.
Ну та, до речі, Забарний здивував там кількох моментів, коли він там і розрізав по три гравці збірної Німеччини, які йшли в пресинг, розрізним пасом видавав в центр поля.
Тому,
Дійсно.
да, він це вміє, він це робить, він це в «Динамо» починав, його за це, в принципі, в Європу взяли. Він Борнмуті вже таке провертає, в нього великі в цьому перспективи, тому молодець, він пробує, в нього виходить, він йде точно. Ну, тут треба ще відзначити все-таки, що і відкривалося якісно, і приймали м'яч, той же Довбик, треба відзначити, що на ці довгі передачі він їх не просто там відкривався під них, він ще й приймав і класно скидував. І Циганков постійно в хороших позиціях був, і Тимчик, знову ж таки. Ну, тобто він віддавав туди, де відкривалось, де були футболісти. Це не було бездумно, не було просто аби куди. Ну і виконання, звісно, ну, Забарний молодець, я прям аплодую.
Так, і, до речі, цікавить твоя думка, наскільки не вистачало збірній Реброва Олександра Зінченка?
Ну, і Зінченко, ну, швидше за все, коли він повернеться в основу і буде грати в основі, і буде грати на позиції Судакова, це буде тут конкуренція. Я думаю, він все-таки потрібний збірній, він більш потрібний, ніж Судаков зараз, тому що Зінченко, я писав про нього статтю в Арсеналі, він прекрасно у цій зоні, де якраз діє Судаков зараз, він шикарний на просуванні м'яча. Він блискуче відкривається, він любить віддавати паси з просуванням низом чи крізь лінії. І цього не вистачало вчора збірній Україні. Зінченко надзвичайно сміливий футболіст, під тиском не губиться. Навпаки, десь, мабуть, шукає, десь провокує якісь ризиковані варіанти. І вчора, от якраз на перших хвилинах особливо цього якостей не вистачало. Тому, я думаю, Зінченко дуже додасть збірній Україні. Тут проблема в тому, що все-таки Зінченко – це футболіст, якому потрібна грамотна структура і не просто грамотно відпрацьована. І вона все-таки більше звична до клубів, коли це все награється з матчу в матч, до автоматизму, і це працює краще. Чи зможе це працювати у збірній Україні, так як в Арсеналі? Отут велике питання. Але суто індивідуально Зінченко, от там, де грає Судаков, він підходить краще.
Ну, ти от розповідаєш про регулярність, напрацьовані схем і що все відлагоджено, але Сергій Ребров сам прийшов із клубного футболу до керма збірної, тому досвід, як відпрацювати, відшліфувати ці всі схеми, у нього точно є. Це абсолютно.
Взагалі, збірня, я трішки додам, що ну, десь час після ще, мабуть, Євро 2020 намітився такий тренд, що там теж намагаються відтворювати клубний футбол. Там, можливо, він не такий якісний, але ті ж патерни, та ж поведінка, коли на дистанції цього відбору, там, ну, збірні є десь там 12-15 матчів за рік, і їх використовують так же, як в клубі. Тому так, у Реброва буде час, тим паче, що зараз от Мальта, Сан-Маріно, суперники, на яких можна потренуватися на кошках, як то кажуть. Тому подивимося, все цікаво буде. Ну, на жаль, Зінченка не буде у цих двох матчах. Ну, що поробиш.
І наприкінці цікавить, Міха, твоя думка щодо гри Артема Довбика. Чи не розчинився він у цьому матчі?
Ні, це Довбик молодець, він, ну так, він не такого не робив прям прямого впливу на гру, там, ото, ну, не рахуючи того моменту з Гінтером і пасу на Циганкова. Але я вже тільки що говорив, що він, по-перше, він допомагав у найскрутніший момент, це він, коли у нас порушили німці build-up, він відкривався в центрі, він використовував розриви у побудовах збірної Німеччини і відкривався гарно під передачі, скидував.
Обігрувався. Це, ну, я ще коли був матч Шотландії, пам'ятаю, то говорив, що Довбик має перспективи такі ж, як і Яремчук в плані обігрувань і комбінацій, і це працювало. Плюс у пресингу доволі якісно проявив себе Довбик. Він не був систематичним, цей пресинг, а коли він йшов відбирання, то оцей у нього хороший ривок, фізична міць, вони давалися взнаки, і якраз от з Інтером воно спрацювало. Тому він такий тіньовий герой, він дуже, ну от у Реброва таких футболісти можуть заграти, мені подобається.
Безмежно вдячний тобі, Міха, що знайшов час зранку описати вчорашній матч збірної України товариський проти національної команди Німеччини Бундестім. Нагадаю, що ще раз завершився фінальний свисток, зафіксував рахунок 3-3. При цьому Україна в дебютному поєдинку Сергія Реброва перемагала Бундестім із рахунком 3-1. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet, які саме ми цього разу вам не розповімо, але для того, щоб цей блекбокс виграти і отримати на свій баланс, вам доведеться під цим відео вказати точний рахунок майбутнього матчу збірної України в рамках відбору на Євро 2024. А йдеться про поєдинок проти Північної Македонії, який відбудеться у Скоп'є 16 червня. Успіхів!